Правоохоронці затримали зловмисника, який причетний до смерті чоловіка. П'яні посиденьки призвели до смерті людини. Після вивчення кримінального правопорушення зловмисник втік додому, де хотів приховати сліди вбивства, але не встиг. Його затримали працівники Соснівського райвідділу міліції. Близько 9 години вечора до чергової частини Соснівського райвідділу міліції зателефонував охоронець одного з місцевих товариств. Він повідомив, що під час обходу території в одному з приміщень виявив тіло чоловіка. Оперативний черговий негайно направив туди слідчо-оперативну групу. Також на місце події виїхала експертно-криміналістична лабораторія. При огляді місця події правоохоронці побачили недавні сліди застілля. В кутку стояв стіл з наїдками, а неподалік від нього лежало тіло загиблого. З іншої сторони столу на дивані спокійно спав чоловік. Коли його розбудили, він ще перебував у стані алкогольного сп'яніння і певний час не розумів, що сталося. Прийшовши у себе, він розповів правоохоронцям, що разом з п'ятьма товаришами випивали. Двоє чоловіків невдовзі пішли, а він і ще двоє залишилися. В кількості випитого алкоголю йому стало зле, і він ліг спати. Каже, що нічого не чув і нічого не може зрозуміти, коли сталося вбивство. Встановивши особу третього товариша по пляшці, працівники міліції направилися до нього додому. Побачивши правоохоронців на порозі своєї квартири, 40-річний підозрюваний не став заперечувати своєї причетності до вбивства. Крім того, в квартирі працівники міліції побачили беззаперечний доказ його вини – закривавлений одяг, який зловмисник намагався виправити.
До Соснівського райвідділу надійшло повідомлення про те, що на території виявлено труп невідомої особи. При виїзді слідчо-оперативної групи встановлено, що в районі в області шиї нанесено три удари ножем. По гарячим слідам було встановлено особу, яка це скоїла. При затриманні особи в домоволодінні виявлено та вилучено речові докази, які вказували на скоєння злочину. Зараз злочинцю обрана міра запобіжного заходу тримання під вартою, порушене кримінальне провадження за статтею 115 частиною 1. Це кримінальна відповідальність від 7 до 15 років.
Підозрюваного чоловіка було затримано та доставлено до Соснівського райвідділу міліції для дачі пояснень. Під час розмови зі слідчим він зізнався в вбивстві, однак не міг пояснити причин, які наштовхнули його на здійснення цього страшного вчинку. Сказав, що багато випив і між ними розв'язалася сварка. Потім його вдарили пляшкою по голові, і він, в свою чергу, схопив зі столу ножа і тричі вдарив ним у шию товариша. Зрозумів, що накоїв лише тоді, коли побачив, що товариш по пляшці не подає ознак життя. Відразу побіг додому приховувати сліди злочину. Проте уникнути відповідальності йому не вдалося.
Ну, а ви усвідомлюєте зараз, да, що сталося все? А якби ви не були в стані алкогольного сп'яніння, ви б підняли руку?
Это был друг мой лучший. Как?
А ви взагалі не пам'ятаєте, що відбулося, як це, за чого агресія почалася?
Местами все смутно, очень размазано. Можно я не буду рассказывать?
Взагалі нічого?
Ну да.
20 жовтня близько 15 години 30 хвилин в селі Ташлик Смілянського району сталася дорожньо-транспортна пригода з тяжкими наслідками.
20 жовтня близько 15 години 30 хвилин в селі Ташлик Смілянського району сталася дорожньо-транспортна пригода з тяжкими наслідками. За попередніми даними, водій автобуса ПАС не надав переваги в русі, виїхав на головну дорогу та скоїв зіткнення з автомобілем «Ауді». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та четверо пасажирів отримали травми різного ступеня тяжкості, серед яких був п'ятирічний хлопчик. Всіх травмованих доставлено було до Смілянської центральної районної лікарні. Наразі триває слідство по даній дорожньо-транспортній пригоді.
Зловмисниці не вдалося приховати свою причетність до вчинення кримінального правопорушення. Щоб приховати факт вбивства відчима, жінка вигадала історію про самогубство. Дослідивши всі виявлені факти, правоохоронці встановили справжню причину загибелі людини. За нанесення смертельної травми зловмисниці загрожує до 10 років ув'язнення. До чергової частини Смілянського міського відділу міліції звернулася 55-річна місцева жителька і повідомила, що в дачному будинку, який знаходиться в одному з сіл району, вона виявила мертвим свого чоловіка, який покінчив життя самогубством. На місце пригоди відразу виїхала слідчо-оперативна група. На тілі господаря було виявлено колото-різану рану в районі живота, а на голові слід від нанесення удару тяжким предметом. Дружина з донькою розповіли правоохоронцям, що останнім часом чоловік часто з ними випивав і не раз висловлював наміри покінчити життя самогубством. Почута версія рідних насторожила правоохоронців, адже тілесні ушкодження, виявлені на тілі чоловіка, суперечили тому, що він міг сам собі їх нанести. Щоб з'ясувати подробиці трагедії, працівники карного розшуку запросили молоду жінку до міськвідділу міліції. Зрозумівши, що працівники міліції не повірили в її розповідь, зловмисниця про все розповіла. Напередодні за сімейним столом вони разом випивали. Коли горілки залишилося обмаль, Між жінкою та відчимом виникла сварка. Заспокоїти розгніваного відчима жінка вирішила дерев'яною качалкою, якою вдарила чоловіка по голові, після чого схопила кухонний ніж і нанесла йому ще удар в живіт. З отриманими ранами чоловік прожив ще майже 2 доби. Але коли помер, то родичі вирішили приховати свої дії і вигадали історію про самогубство.
До чергової частини Смілянського міськвідділу міліції звернулася 55-річна жителька одного із сіл району, яка повідомила, що за місцем проживання вона виявила мертвим свого чоловіка, який нібито покінчив життя самогубством. На місце події відразу виїхала слідчо-оперативна група. Вдома в той час знаходились сама заявниця та її донька, які перебували на момент приїзду правоохоронців в нетверезому стані. Під час огляду на тілі загиблого було виявлено, крім ножового поранення, також і тілесні ушкодження на голові, які сам потерпілий не міг собі заподіяти. При спілкуванні із нерідною дочкою потерпілого правоохоронці дізналися, що напередодні під час чергового їхнього сімейного застілля, під час розпиття спиртних напоїв між дочкою та відчимом виникла сварка, під час якої остання схопила кухонного ножа та заподіяла відчиму ножове поранення в районі живота та дерев'яною палицею нанесла один удар по голові. Після отриманих травм, за словами родичів загиблого, потерпілий прожив ще декілька днів, але за цей час йому ніякої допомоги не було надано. Наразі зловмисницю затримано, їй обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчим відділом Смілянського міськвідділу відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Триває досудове розслідування.
Всі полягали спати. Мамка з другої кімнати бубаніла на нього. Ну, за водку. Він піднявся, почав матюхатися, каже, може, перепутав мене з нею, бо обично вона на тій кроваті спить. Підійшов, даже ніяк не забуду його глаза. Схватив отак за горлянку, отак давив. Я таким хриплим голосом тільки успіла крикнути: "Мама". Вона його від мене відкинула, почала з ним воювати. Він її оттолкнув.
Поліз до мене. Поліз биться до мене. А куди мені було діватися? Стоїть стіл, я вже показувала всім. І залізла в закуток, а куди ж мені було дітися, як коло стола сервант. Я вперлась в сервант, а він лізе биться. Все, що було під рукою, та я й схватила. На столі лежав ніж. Я його взяла, штрикнула. Він був в куртці, в світерах. Я показувала ту куртку. І коли він вже поліз до матері, я його долбанула по лобі. Сюди ось.
Далі пропонуємо фрагмент виступу з прес-конференції начальника УМВС Олега Меркулова. Мова піде про роботу працівників міліції в районі річкового порту.
Територія обслуговування відділення в річковому порту в місті Черкаси складається 276 кілометрів, це основного судноходного ходу, і 136 кілометрів додаткового, тобто притоки річки Дніпро. З початку року працівниками лінійного відділу здійснено 260 оперативно-профілактичних рейдів на річці Дніпро разом з громадськістю. Затримано осіб, які займалися незаконним виловом риби, і відкриті кримінальні провадження 59 по статті 249 незаконний вилов риби. Любителями легкої наживи, тобто браконьєрами, було завдано збитків державі на суму близько 600 тисяч гривень. Завдяки громадськості та засобам масової інформації постійно висвітлюються місця, де особи можуть займатися виловом риби, але є непоодинокі факти, які відкриті кримінальні провадження, і люди виїжджають на заповідник, це Липівський, напротив Панського. Всі знають, що там риба на зимовку заходить туди, тобто називається зимувальна яма. Серед виявлених порушень 21 скоєно на території Канівського водосховища, це в районі ГЕС, там заповідна зона, тобто 500 метрів там не можна займатися рибальством, але люди туди виїжджають.
Тобто зараз мінімальний штраф 800 гривень.
Мінімальний штраф для кримінального, не штраф, а для відкриття кримінального провадження потрібно 1800 гривень. Зараз постійно здійснюються рейди по ринкам міста, є сітки, вилучаються вони і потім направляються до суду, приймається рішення і ці сітки знищуються. Тобто браконьєрські сітки зараз на ринках не продаються.